Привіт, народ! З вами я, Баба Сніжана. Поговоримо сьогодні про справи церковні. Виявляється, УПЦ МП отримали Томос ще в 1990 році. Бо як тільки церковна громада виявляє бажання змінити підлеглість і накінець покинути ганебний московський патріархат, тут настоятель запевняє, що в них є давно вже свій Томос і вони абсолютно незалежні. Томосом москвославні називають грамоту патріарха Олексія II, видану митрополиту Київському і всієї України Філарету Денисенку. І тут зразу постає питання, чому, маючи Томос про незалежність, абсолютна більшість архієреїв зрадили свого митрополита в 1992 році і пішли на Харківський собор, засвідчивши свою вірність Москві. Насправді, грамота патріарха Олексія II підтверджувала права широкої автономії Української православної церкви. І ця грамота призначалася для внутрішнього користування, щоб втихомирити проукраїнських мирян і духовенство. Термін «широка автономія» невідомий для канонічного права світового православ'я, і жодна з помісних церков не розглядала і не розглядає УПЦ МП як автономну чи самостійну церкву, а тільки як частину РПЦ. І навіть збіговисько у Феофанії в кінці травня 2022 року не змінили їхнього статусу поміж усіх помісних церков.
Він же за статусом диякон чомусь сидить у першому ряді. Онуфрія. Агресію Росії різко засуджує і визнає.
І в даний час УПЦ МП церковна структура з невизначеним канонічним статусом.
Заклик зупинити кровопролиття на Росії не почули. Втім, у словах Онуфрія ні слова про Кирила чи Російську православну церкву.
Митрополит Онуфрій Березовський, який очолює філіал РПЦ в Україні, у дуже непростому становищі, оскільки народ церковний розділився, одні попри все хочуть зберегти єдність з церковною Москвою, другі хочуть екзархату від якоїсь помісної церкви, інші згідні проголосити автокефалію, а ще інші готові влитися в православну церкву України, але таких зовсім небагато.
Натомість нарікає, у суспільстві розпалюється ворожнеча до УПЦ МП.
Отже, томосу, документу про незалежність, УПЦ МП немає.
Після кількагодинного зібрання УПЦ МП скликали позапланове засідання синоду, а після архієрейський собор.
А лишень прикриваються грамотою від 1990 року, положення якої самі ж і порушили в 1992 році.
Далі ще помісний собор церкви. Зрештою, лише під вечір на сайті з'явилося рішення. У перших пунктах собор засудив війну, звернувся до влади України та Росії продовжити переговори і вперше засудив позицію Кирила щодо війни в Україні.
Текст читала баба Сніжана, дякую за увагу. Хай живе Україна! Смерть окупантам!
А ще
Собор ухвалив відповідні доповнення і зміни до статуту про управління Української православної церкви.